Отже, триває наш ефір «Волинь на варті разом до перемоги». І з нами на зв'язку Дмитро Чайковський, віце-президент баскетбольного клубу «Старий Луцьк Університет». Дмитро Йосиповичу, вітаємо вас.
Добрий день, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Радий бути у вас в ефірі.
Героям слава.
Радий бути у вас в ефірі.
Ну, так, скажіть, будь ласка, останні матчі дуже цікаві були у виконанні Старого Луцька, грали проти Запоріжжя, проти якого вдалося здобути перемогу. І дві таких натужних битви, ну, все ж таки програні, але командам з лідерської групи Дніпро і Будівельник, який взагалі там майже поразок не зазнає. Які враження у клубу, у команди від цих, від цього баблу, який відбувся е, останніми днями?
Ну, перш за все, дякуючи Збройним силам України, керівництву держави, нам вдалося провести, ну, прийняти участь в цьому баблі. Бабл відбувався в місті Дніпро, постійні тривоги, особливо в Дніпропетровській області багато тривог артилерійських. Тобто, крім того всього, якби баскетбол, баскетбольний, баскетбольне життя, тим не менше нам вдалося, вдалося зіграти, зіграти там три гри в місті Дніпро. Перша гра була дуже нервова через те, що видно було, що і команда з Запоріжжя також розуміла ціну цього матча і розуміла, що е, їм обов'язково потрібно було перемагати для того, щоб розраховувати на подальшу боротьбу за вищі місця. І також в нас, в нас були також переживання, оскільки після дороги хлопці ну, практично одразу, одразу через чотири, чотири години вже відбувався матч після того, як ми приїхали, і видно було, що така нервовий початок був у нас. По ходу матчу якби ми навіть програвали, але змогли зібратися, показати якби свій рівень і довести матч до перемоги. Загалом, загалом видно, видно, що хлопці з кожною грою додають, знаходять якісь нові, нові зв'язки, ну, якби в команд, командних взаємодіях. Дуже, дуже приємно, що немає такого відчуття, що ми, як скажемо, під, як, під, підлаштовуємося під сильніших або під слабших команд. Ми граємо постійно з усіма командами на своєму максимумі, намагаємося битися за перемогу з усіма, з усіма суперниками, якщо е, дозволяють, як то кажуть, сили. І я думаю, що, ну, як ви правильно сказали, що ну, це, це видно було і під час трансляції, і е, загалом трішки десь не вистачило везіння, особливо в грі з Дніпром, коли вони забили в кінці свої відкриті кидки, а ми, відповідно, свої відкриті кидки десь не влучили. З Будівельником, відповідно, третій матч вже був ще більш складний, ну, оскільки ще якби у нас да, в матчі з Дніпром не було і Олега Рудакова, десь трішки не, ви, не вистачило розмірів нам, напевно, в грі і з Дніпром, і з Будівельником тим паче. Дуже, якби, така антропометрія, антропометрична перевага була на боці Будівельника, особливо на другому, третьому номері, і через те десь вже видно було, що ми трішки, трішки нас не вистачає у, у грі з Будівельником, то це особливо вже кидалося у вічі. Ну так, коротенько.
Ну, загалом, так, загалом, Дмитро Йосиповичу, хотілося б запитати, воєнний час, от ви якраз, і мені здається, що е, якщо я не помиляюся, то матчі під час цього баблу при, призупинялися навіть через повітряну тривогу з нашою, з нашою участю.
Так,
Е, як загалом е, волинський баскетбол живе під час війни?
так, так.
Е, у нас вийшов навіть крок вперед, завдяки чому і наскільки от це рішення було виправданим е, перейти в Суперлігу.
Ну, так, десь, десь якби це було на, на початку це рішення здавалося таке чуть-чуть ніби як авантюрне, але е, якби чим далі, чим далі ми якби приймаємо участь в чемпіонаті, ми бачимо, що це рішення було єдиновірне через те, що ми в кожному матчі, в кожному матчі видно, що хлопці грають на свій максимум, а як ми всі знаємо, що виступаючи і граючи або роблячи якусь справу на максимумі, ти однозначно стаєш кращим, однозначно стаєш сильнішим, конкурентнішим. Ну і відповідно протягом цього сезону, я думаю, що ми як клуб, як структура, як спортивна команда, так само і гравці отримуємо цей безцінний досвід, який в майбутньому, я думаю, я думаю, що на слідуючий сезон, вже після нашої перемоги, такої загальнодержавної, і я думаю, що обов'язково, обов'язково ми станемо сильніші, ну, і організаційно, і як гравці, так і повністю адміністрація клубу.
е, ну, є, от, наприклад, у нас е, таке відчуття, що якби на, на, ну, ми залишилися десь на тому ж рівні, як в минулому році, то, відповідно, е, такий загальноукраїнський рівень чемпіонату у вищій лізі, ну, скажімо, дуже-дуже низький. І я думаю, що це би дуже сильно, м'яко кажучи, демотивувало би деяких гравців до, як то кажуть, такого розвитку. А загалом е, намагаємося під час, під час війни е, виступати, рух, рухатися не тільки, ну, скажімо, в суперлізі, а е, їздити з турнірами і на регіони нашої області. І також їздимо, граємо матчі і в місті Рівному, в сусідній нашій області. Також е, друга наша команда, ну, вже вона, можна сказати, така у нас надто молода, там у нас є гравці дві тисячі сьомого і дві тисячі восьмого року, також гравці, які менше їздять на, ну, якби з нами на, потрапляють, точніше, на ігри команди першої. Відповідно, ми будемо грати такий, як ніби відкритий чемпіонат міста, ну, Рівненської області, з Волинської області буде дві команди. Я думаю, що для того, щоб отримати як, як, як такий досвід, то ці ігри будуть дуже цінними, і я думаю, що наша молодь буде, як то кажуть, з кожним матчем додавати. І особливо те, що є команда, яка грає на найвищому рівні, це неабияк буде мотивувати і молодих гравців ставати кращим, відповідно.
Пане Дмитре, знаємо, що в минулому сезоні за нашу команду грали такі відомі гравці, як і Юрченко, Федчук, але чи вдалося вам замінити ось цих лідерів, наскільки це було важко зробити?
Ну, скажімо так, що да, команда протягом цього сезону втратила, ну не протягом, а до початку сезону ми втратили з різних причин, втратили, ну, шість-сім, як то кажуть, провідних гравців, але ви знаєте, що, ну, напевно, якщо так стається, якщо так стається, то в будь-якому випадку є такий вислів, що що, що б не робилося, робиться на краще. Це, скажімо, і нас, як керівництво клубу, так і гравців, навпаки, як то кажуть, сплотило і мотивувало довести десь і собі, що ми як структура можемо, можемо рухатися, рухатися і розвиватися, не, ну, не зважаючи на якісь прізвища, не зважаючи на якісь, як то кажуть, гравців, але Ну, я думаю, що з часом, з часом, звичайно, ми зможемо компенсувати відсутність цих гравців. Не знаю, в майбутньому, на наступний сезон, звичайно, будемо приймати рішення, чи потрібно нам, як то кажуть, кардинально змінювати е, свою стратегію відносно тих гравців, які є в цьому сезоні у нас, але е, ще е, в цьому сезоні у нас залишилося десять ігор, десять ігор, і, відповідно, протягом цих десяти, десяти ігор будемо приймати рішення, чи ми щось змінюємо в своє, в своєму, як то кажуть, розвитку, чи е, рухаємося, ну, змінюємо, має, мається на увазі е, такому функці-, е, функціонуванні і процесу тренувальному, і змінюємо, відповідно, і в формуванні е, такого складу гравців на слідуючий сезон. Тобто це рішення, відповідно, буде прийнято вже по закінченню чемпіонату.
Пане Дмитро, Пане Дмитре, от на ці наступних десять ігор, які завдання ви ставите перед нашими гравцями і яка ціль на завершення сезону і на наступний сезон?
Ну, ви знаєте, от чому рахується саме такий, ну, от, наприклад, Дмитро, він є такий більше якби обізнаний в футбольних чемпіонатах в Європі, і рахується, що саме такий, скажімо, конкурентний чемпіонат Англії. Чому? Через те, що там всі команди, які би матч не, не, не відбувався, які б суперники не грали, чи з нижньої табли, турнір, частини турнірної таблиці, чи з верхньої, команди виходять і б'ються в кожному матчі до останньої секунди, ну, намагаючись бути конкурентними і перемогти в кожному матчі. Таке ж завдання ми маємо і, і на залишок чемпіонату, на цих десять ігор в кожній грі виходити і максимально, максимально боротися за перемогу в кожному матчі, максимально швидко грати, максимально агресивно захищатися. І я думаю, що навіть якщо десь не буде виходити, отримувати позитивний результат, як мінімум гравці команди будуть ставати сильнішими і, скажімо, приїжджаючи в Луцьк або е, граючи в Луцьку, я думаю, що вболівальників не, не обманеш, коли вони бачать, що всі б'ються кожної секунди, кожної, як то кажуть, е, на кожному клаптику баскетбольного майданчика е, глядачі за це, як то кажуть, віддячують, віддячують е, своїми позитивними відгуками. І, відповідно, таке ж завдання в нас і на залишок чемпіонату – грати на перемогу і максимально викладатися в кожній грі.
Дмитро Йосиповичу, наостанок, якщо можна коротко, по, можливо, якимось найближчим планам, ми вже сказали, що буде відкритий чемпіонат Волинської області. Це також цікаві змагання, там, де можуть відкриватися нові якісь навіть баскетболісти для, в тому числі і Старого Луцька. Ми знаємо приклади Данило Марків, який брав постійно, постійно участь в наших турнірах під час ковідного періоду. Він виріс в гравця, якого ми запросили до команди. І, і ми, кажу, як вболівальник Старого Луцька. Е, і так само, можливо, є ще якісь проекти, якісь е, події, які нас очікують найближчим часом.
Ну, ми намагаємося, ми намагаємося, крім участі якби, в іграх чемпіонату Суперліги, ми намагаємося проводити різноманітні е, благодійні заходи. Зараз у всіх ціль одна – максимально підтримати Збройні сили, максимально підтримати бійців. І один з найближчих – це у нас такий, якби, в планах провести, провести матч, матч на, на цих вихідних, але є, є якби такі, ну, скажімо, вимога від керівництва, від керівництва області, що, можливо, на ці числа буде не рекомендовано проводити масові заходи, і через те це ще якби у нас в підвішеному стані. Це що стосується найближчих вихідних. Загалом про, от ви говорите, відкриті чемпіонати області, Рівненської, Волинської області, в таких, в таких матчах, звичайно, ми перевіряємо найближчий наш резерв, ми дивимося, як реагують на ті чи інші завдання наші молоді гравці, і, звичайно, ми це використовуємо при е, такому стратегі-, стратегічному плануванні на, на майбутнє. Е, я думаю, що е, ну, протягом там, то, так, також близько десяти ігор в чемпіонаті, це також неабиякий матеріал для того, щоб приймати рішення щодо майбутнього того чи іншого молодого гравця. Загалом, скажімо, ми живемо активним життям, б'ємося, як то кажуть, у себе тут на фронті, тільки фронт наш такий у вигляді тилу. Ми, ми показуємо і нашим, якби, молодим гравцям, і їхнім батькам, що ні в якому разі не можна зупинятися, потрібно працювати для свого розвитку, ставати кращим як фізично, так і ментально. І я думаю, що таким чином ми обов'язково спільними зусиллями з нашими воїнами, які б'ються на передовій, ми обов'язково в цьому році зустрінемо перемогу, як то кажуть, на всіх фронтах.
Дмитро Йосиповичу, дуже дякуємо вам за спілкування і дуже бажаємо вам успіху в цих починаннях, тому що ми знаємо, що баскетбольний клуб «Старий Луцьк Університет» не зупиняється на чисто грі в баскетбол в вищій лізі чи в суперлізі, а й виховує е, нові покоління баскетболістів.
Дякую. Ніколи.
Я бажаю найголовніше, напевно, це для клубу найголовніше, щоб вони ставали баскетболістами і щоб нам не доводилося в інших регіонах шукати гравців для команди, а вони росли саме тут. Я дуже бажаю вам успіху в цьому, в цьому починанні особливо.
Дякую.
Дякую вам і бажаємо вам перемог в Суперлізі навіть і цього сезону, щоб команда ще боролася і ще не раз показала українському баскетболу, що вона не дарма знаходиться на тому рівні, на якому вона знаходиться.
Тож, Дмитро
Дякуємо вам.
Дякую за да, дякую.
Чайковський, віце-президент Б К "Старий Луцьк університет".
Дякуємо.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.